Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Ви знаєте, що зараз ми проживаємо так званий коридор затемнень. Вже зустріли сонячне, про яке нам розповіла Олена Осипенко в своєму попередньому відео, і наближаємося до місячного, яке відбудеться двадцять восьмого жовтня. В цьому відео я розповім про дану подію, а саме, що робити, як зустрічати та як вона вплине на кожного з нас. Друзі, якщо вам подобається наш контент, дуже прошу поставити лайк та написати коментар. Таким чином ви допомагаєте просунути український контент на Ютубі. двадцять восьмого жовтня буде часткове місячне затемнення, і цю посилену енергетику місяця ми вже відчуваємо. Як саме і що робити, щоб вплив був сприятливим? Чого ні в якому разі не потрібно робити, то це боятися затемнень. Вони лише коригують наш шлях і спрямовують у бік розвитку. Саме тому звертаємо увагу на події, що відбуватимуться плюс-мінус тиждень від двадцять восьмого жовтня, тобто зараз і десь до четвертого листопада. Важливі події як в глобальному плані, так і в мікросоціумі кожного з нас. Наші предки поважали затемнення і в такі дні одягали чистий одяг, обкурювали себе ладаном і читали молитви. Місячне затемнення – це окремий випадок повні. При цьому астрономічному явищі Земля перебуває між Сонцем і місяцем, і місяць частково потрапляє в тінь Землі. Місячне затемнення двадцять восьмого жовтня буде видиме над Європою та більшою частиною Азії та Африки. З точки зору астрології, Сонце та місяць у ці дні перебувають в протистоянні один до одного, у протилежних знаках зодіаку. Сонце в Скорпіоні, а місяць у Тельці, і між ними включається напружений аспект опозиції. Сам по собі повний місяць не є причиною хвороб або негативних подій, але виявляє нашу емоційну незадоволеність, виносить з внутрішнього світу на поверхню, щоб ми могли її усвідомити та почати вирішувати цю проблему. У стані здоров'я може раптом підвищитися тиск, заболіти голова. Не звинувачуйте місяць, він точно в цьому не винен. Хворіти може лише те, що в пригніченому вигляді живе всередині і руйнує нас уже давно. І ось у дні повні, а надто місячного затемнення, ці стани прориваються назовні. Згадаємо загальні правила, що стосуються кожного затемнення. В переддень, день затемнення та наступного дня не вживати алкоголь, бути особливо уважними за кермом авто та в ролі пішохода. Слідкуйте за своїми дітьми, на них дуже сильно впливає місяць, вони можуть бути надмірно збуджені. У дні, наближені до затемнення, уникайте важливих покупок, прийняття важливих рішень, підписування договорів, старту важливих проєктів і рекламних кампаній тощо.
Бажано в дні затемнень піст, медитації та молитви, прояв добра та гарні справи, віра в краще та оптимізм. Місяць – це емоції, і наш психічний стан у такі дні під великим навантаженням. Відстежуйте всі негативні стани в цей період. Вони покажуть, що в першу чергу вам треба попрацювати в собі, щоб стати цілісною особистістю. Хто володіє методикою холодинаміки, використовуйте її для гармонізації стану. Також чудово спрацює медитація, йога. До речі, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня ми переходимо на зимовий час, що додає стресу нашому організму і може стати додатковим аргументом вам для виконання названих рекомендацій. Дуже важливо не виявляти в цей період свій внутрішній негатив через сварки, конфлікти та образи. Краще прислухатися до себе та розібратися, де всередині нас живуть певні страхи, які змушують так захищатися від зовнішнього світу. Розглянемо детальніше астрологічні знаки місячного затемнення. Для цього спершу відкриємо календар Олени Осипенко та Юрія Буянова і знайдемо клітинку дня двадцять восьмого жовтня. І вже в ній ми бачимо багато цінної інформації. Посередині знак місячного затемнення та час події для України. Якщо ви знаходитеся в інших часових поясах, враховуйте різницю в часі з Україною. Якщо не вдасться самостійно визначити, пишіть в коментарях, залюбки допоможу. Знати точний час затемнення потрібно для того, щоб виконати рекомендовану духовну роботу. Так би мовити, пропрацювати місячне затемнення, максимально використавши його потужну енергетику в правильному руслі. Бажано за годину до точної фази затемнення, якщо ви вдома, запалити свічку і з молитвою чи лише добрими думками і побажаннями обійти свою квартиру чи будинок за годинниковою стрілкою. Так ми очистимо та захистимо свій життєвий простір. Якщо ви в цей час не вдома, зробіть це подумки, медитуйте та бажайте добра своєму дому, щастя та здоров'я всім рідним. Пам'ятайте, думки матеріальні. За п'ять хвилин до точного часу місячного затемнення на вашій території уявіть собі, що через вас проходить чистий промінь божественного світла, немов від сонця. Наповніть себе цим світлом, згадайте, що у вас у сонячному сплетінні теж є внутрішнє джерело, ваше особисте сонце. І почніть випромінювати навколо лише добро, світло та любов. Станьте джерелом цих якостей для себе, а потім для інших людей. Далі уявіть, як усі світлі люди на землі беруться за руки та примножують енергію добра, світла та любові. Направте потужний потік цієї енергії на допомогу нашій Україні, яка прийняла удар від темних сил і проходить складне випробування.
Подумки даруйте сил, стійкості, захисту нашим воїнам світла, які на сході та півдні борються за волю та суверенність країни. Заливаємо світлом нашу Україну, а потім і всю планету. В сонячне затемнення ви вже прописали плани на півроку чи рік, а тепер можете їх додатково переглянути та внести корективи. Повертаємося до аналізу клітинки дня місячного затемнення. В нижній її частині бачимо відрізок часу з одинадцятої двадцять до чотирнадцятої сорок чотири, який теж потрібно коригувати залежно від часового поясу вашого перебування. Цей час передує переходу місяця цього дня з Овна в Телець, коли він не матиме важливих аспектів з іншими планетами. Цей період має назву «Місяць без курсу» і говорить нам про необхідність в цей час бути ще більше уважними в своїх побутових справах, на роботі, на дорогах. В цей час наша свідомість ніби випадає з реальності, через що є відчуття розгубленості, неуважності, дезорієнтації. Легко зробити помилку, яку помітите лише згодом. Але цей час чудово підходить для духовної роботи, психотерапії, медитацій, молитви і відпочинку. Це можливість нам переключитися і в ритмі Всесвіту підготуватися до затемнення. Отже, о чотирнадцятій сорок п'ять місяць перейде в Телець, а через три години буде і зміна місячної доби, що теж дає цінну інформацію до характеристики затемнення. Воно відбудеться вже в п'ятнадцяту місячну добу, що є критичною. Це середина місячного циклу, переломний момент. П'ятнадцята місячна доба має символ змія або шакала. Це час спокус та емоційної напруги. У багатьох з нас активізується внутрішній змій спокуси, який перевірятиме реакцію. Не ведіться на спокусу, задоволення від якої буде лише короткотривалим, але принесе довге розчарування. Основна спокуса – відчуття влади над людьми. Зберіться з духом, приборкайте пристрасті. Переходимо до інформації про Сонце, яка знаходиться з правої сторони клітинки. Знаємо вже, що воно в Скорпіоні, а саме в час затемнення в шостому градусі. Це ми проаналізуємо трохи далі при розгляді гороскопу. Дванадцята сонячна доба розпочнеться зі сходом сонця двадцять шостого жовтня. Цікаво, що її символом є місяць, і каменем дня буде місячний димчатий адуляр. Якщо захоплюєтеся камінням і маєте такий мінерал чи вироби з нього, можете підсилити енергетику для пропрацювання затемнення. В характеристиці дванадцятої сонячної доби вказано, що це день очищення та пробудження життя. Потрібно бути милосердними. Також це день мами. Обов'язково зателефонуйте своїй чи навідайтесь в гості.
Переходимо до аналізу гороскопу місячного затемнення двадцять восьмого жовтня о двадцять третій чотирнадцять за київським часом. Гороскоп – це схема розташування планет. Ми дивимося на нього як на карту. З плином часу він змінюється, і кожен раз ми бачимо унікальне розташування планет і взаємодію між ними у вигляді аспектів. Гороскоп можна скласти на дату народження людини, заснування підприємства, на подію. В попередньому відео я наводила аналогію, яка допомагає краще зрозуміти, що таке гороскоп. Щоразу це як коктейль зі своїм набором інгредієнтів або як механізм з унікальним набором деталей. Момент місячного затемнення закладає програму на шестимісячний період. Гороскоп якраз і потрібен для того, щоб розшифрувати цю програму для всіх нас. Спершу детальніше проаналізуємо розташування місяця та сонця. Вони перебувають навпроти один одного. Місяць в шостому градусі Тельця, а сонце в шостому градусі Скорпіона. Почнемо з характеристики градусу місяця. Дейн Радяр описує його як перемога над труднощами та обмеженнями завдяки розуму, подолання перешкод, напрям зусиль на вирішення задач. Символ шостого градусу Тельця – висячий міст над ущелиною. А шостий градус Скорпіона астролог описує як пристрасний пошук нових цінностей, які на різних рівнях обіцяють більший достаток. Символ – золота лихоманка, яка відриває людей від рідних земель. Також може проявитися як жадібність. Отже, по цьому опису ми бачимо, що є потенціал вирішити складну задачу, подолати перешкоди, знайти відповіді на складні питання, що стоять перед нами, і зажити щасливим життям, але для цього потрібно знайти в собі сили та втриматися від викликів того ж змія-спокусника, про якого вже згадували. Потрібно берегти те, що вже нажили, але і рухатися вперед лише світлим шляхом. Матеріальний телець та водний скорпіон фіксуються на утримуванні матеріальних ресурсів або на своїх емоційних вподобаннях, звичках, вироблених роками. І ці прив'язки позбавляють волі і заважають рухатися вперед до своїх бажаних цілей. І неважливо, чи народилися ми під цими знаками, чи під іншими, але коли ми проживаємо таку космічну подію, як місячне затемнення на вісі Телець-Скорпіон, нам показують, до чого ми прив'язані і де потрібно більше волі. І якщо навколо нас не все так, як хотілося б, то причина завжди знаходиться всередині. Потрібно просто спокійно розібратися. Вищий рівень Тельця – це накопичення високих знань та духовних традицій на благо всього людства. А високий рівень Скорпіона – це трансформація, що веде до переходу в нову якість, і вона часто відбувається через кризу. Не можна увійти в майбутнє, будучи сильно прив'язаними до минулого. І лише коли ми звільняємося з своїх старих залежностей, відбувається духовне зростання.
Додамо інші точки гороскопу на нашу карту. З місяцем з'єднання в Тельці бачимо Юпітер, що додає авторитетності, розширення світогляду. Такий аспект дарує нашим справам практичності та успіху, а нам – щедрості, бажання зайнятися благодійністю. А Сонце теж не самотнє, з ним в з'єднанні аж дві планети – Меркурій та Марс. Подарує активність та розбірливість в контактах, працьовитість, фізичну витривалість, потенціал пізнати щось нове, навчатися з користю, впевненістю в результаті, прогресом. Тож можете додати в свої плани нове навчання. В зв'язку з цим нагадую про те, що в нашій школі астрології вже стартувало навчання. Ми пройшли вже чотири теми, та ви маєте можливість приєднатися до групового навчання очно в Києві чи онлайн, переглянувши ці теми в записі і нічого не пропустите. Я та колеги допоможемо вам наздогнати. Базовий курс триватиме до травня та закінчиться іспитом і отриманням сертифікату, який підтвердить ваші знання. За цей час ви охопите основне. Навчитеся будувати та трактувати гороскопи, ознайомитеся з різними методами прогнозу і зможете будувати прогнози собі, рідним та майбутнім клієнтам. Курс буде зрозумілий новачкам та цікавий тим, хто вже розпочав свій шлях в астрології. Викладач Олена Осипенко, а я одна з кураторів навчання. Приєднуйтеся та отримайте затребувану сьогодні професію астропсихолога. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете писати в коментарях. Відповім на всі питання. А хто вже навчався чи навчається зараз у нас, поділіться власним досвідом та враженням. Дякую. Повертаємося до гороскопу. Через те, що і біля Сонця, і біля місяця перебувають ще планети, кількість нанесених опозицій збільшується і майже зливається в одну жирну лінію. Ось скільки виборів нам з вами треба буде зробити, скільки конфліктів вирішити. Та боятися цього не потрібно, ми вже знаємо, де істина, і знаємо можливість спокус, що чатують на нас. Потрібно ще звернути увагу на розташування і аспекти планет-керівників Тельця та Скорпіона. Це Венера, планета гармонії, краси, кохання та фінансів. Вона керує Тельцем. В гороскопі місячного затемнення перебуває в практичній Діві та має сприятливий аспект з Ураном в тому ж таки Тельці. Це підкреслює важливість привносити в життя нові гарні зміни, відкривати для себе щось нове, невідоме, оригінальне, знайти в собі родзинку і вміти виділятися, бути сміливими і вільно йти назустріч своїм потребам та бажанням. А Скорпіоном керує Плутон. Він має напружені аспекти квадратури з вузлами, які вже розходяться. Ці аспекти ми з вами вже розглядали в попередніх відео. А також наявна квадратура Плутону з білим місяцем і янголом-охоронцем. Як гармонізувати цей вплив?
А відповідь бачимо тут, поруч, в іншому аспекті білого місяця. Це сприятливий секстиль з Сатурном. Це планета традицій, мудрості, системи цінностей, правил та обмежень. Це підказка нам поважати традиції, цінувати наших предків та історію, прийняти певні обмеження, які ставить перед нами сучасність, та дотримуватися правил і законів Всесвіту. Також зробити ревізію і переоцінку цінностей. Є важливе астрологічне правило. Якщо людина святкує свій день народження поблизу затемнення, це рік великих змін для неї. І чим ближче день народження до дня затемнення, тим важливіше завдання, яке доведеться вирішувати протягом року. Завжди сприймайте зміни як можливість покращити своє життя. І не чекайте на них, а дійте самі. Дія затемнення для всіх нас зберігатиметься ще до кінця жовтня точно і перші кілька днів листопада, після чого розпочнеться сприятливий період для наших справ. Він триватиме до початку ретроградного Меркурія, а саме до дванадцятого грудня. На цей шеститижневий період ви можете планувати свої важливі справи, покупки та старти проєктів, але потрібно ще враховувати час місяця без курсу, критичні місячні доби, аспекти та багато інших показників. Якщо це пропустити, то справа, розпочата навіть у відносно гарний загальний період, може піти шкереберть. У календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова всі астрологічні показники враховані, і ми маємо можливість користуватися та планувати в різних сферах – побутових та професійних. Посилання для придбання календаря знайдете під відео. Я сама користуюся друкованою та електронною версією, це дуже зручно. А ще це найкращий подарунок для рідних та близьких. Також, якщо вам цінна інформація в наших відео на YouTube, відправляйте посилання всім, про кого турбуєтеся. Місячне затемнення настає перед цікавою подією, що святкується в світі тридцять першого жовтня – Хеллоуін. Цей день передує Дню всіх святих першого листопада. Коріння Хеллоуіна дуже глибоке, як і сенс, який з часом втратився і перетворився просто на переодягання та збирання дітьми цукерок. Він вважався єдиним днем року, коли духу, духи померлих можуть повернутися на землю. Страшні костюми шанувальники цього свята одягали для того, щоб нечисть прийняла їх за своїх і не нашкодила. Одним із найзнаменитіших атрибутів Хеллоуіна є ліхтарик з гарбуза без насіння, на якому вирізані очі та посмішка, а всередину поміщена свічка. Вважалося, що такий плід, залишений у день всіх святих біля будинку, буде відганяти від нього злих духів та іншу нечисть. Витоки цього звичаю сягають глибини століть, коли жителі Британських островів вирізали пики на плодах під час збирання врожаю. А згідно з популярним ірландським повір'ям, такий світильник являє собою душу, не прийняту ні в рай, ні в пекло.
Хеллоуін за кілька днів після затемнення, і місяць в цю ніч буде ще достатньо повним, що додасть особливої атмосфери. Але що нам до Хеллоуіну? Це свято американців і до нас немає ніякого відношення. Можете сказати ви, та будете праві, майже. Адже що, як я вам скажу, що в наших предків був аналог цього свята? Ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада називалася Ніччю Велеса, який був богом достатку, домашніх тварин, господарства, а також володарем підземного світу. Багато занять було у Велеса. Легенди розповідають, що в останню ніч жовтня бог Велес відмикає двері між світами. На порозі цих дверей зустрічаються брати-близнюки – Білобог і Чорнобог. Восени Білобог передає Чорнобогу коло року на знак того, що темрява перемогла і світло пануватиме тепер півроку. Вважалося, що цієї ночі духи предків повертаються до своїх нащадків, щоб піднести їм уроки та благословити весь рід. Вірили, що ця магічна ніч має велику силу. Цей час призначався для очищення, осмислення, розуміння та переходу на новий щабель свого розвитку. Наші предки перед настанням темряви розводили вогонь і стрибали через нього, а потім ходили босими ногами розпеченим вугіллям. Це був обряд очищення та звільнення від злих сил. На підвіконня ставилася свічка, і вона вказувала шлях душам, які були готові прийти і допомогти сім'ї. Накривали святковий стіл та запрошували всіх предків на вечерю. Для них була окрема тарілка, куди відкладали частину страв. Під час вечері говорили про предків, їх життя, риси характеру, згадувалися їхні слова, настанови, мудрі поради та добрі справи, а потім прощалися з ними. Це був вечір поминання померлих родичів. А щоб убезпечити свій будинок від злих духів, наші предки брали звичайну свічку і обходили весь будинок з нею, хрестячи цією свічкою кожне вікно і читаючи молитву. Вважалося, що у Велесову ніч сняться пророчі сни, і можна попросити пораду у своїх предків, як вчинити у тій чи іншій ситуації. Люди вірили, що сон цієї ночі принесе правильну пораду. Ця ніч була овіяна містикою і загадковістю, і наші предки вірили, що всі мрії, згадані цієї ночі, здійсняться. Також можна розпрощатися з хворобами, проблемами і невдачею. От і в місячне затемнення двадцять восьмого жовтня потрібно виконувати практики щодо прощення інших людей, а також з позбавлення поганих звичок, особливо як лінощі, страхи та сумніви. Подумайте над тим, що вам у собі заважає досягти мети чи мрії, і працюйте з цим. Для цього в нас є аж два дні в найближчий час – затемнення та Велесова ніч.
Друзі, в повний місяць найпотужніші мислеобрази, тому формуємо образи перемоги, процвітання та достатку, щастя, сміху та радості дітей, гарні та відбудовані міста і села. І нехай буде в нашому серці любов, а на всій землі мир. А незалежно від положення планет, допомагати іншим та займатися благодійністю потрібно завжди. Зараз у нас з вами одна мета – перемога. І, звичайно, основні сили направляємо на це. Донатимо на армію, відновлення житла, вимушено переміщеним особам. Це просто необхідно і навіть не потребує обговорення та стосується кожного з нас. Хто з нами вже давно, той знає, що наша родина ще одним з напрямків благодійності взяла на себе допомогу безпритульним котикам. Хочу познайомити вас з цим чудовим висловухим котиком. Знайшли ми його на вулиці Ірпеня в один з вітряних жовтневих днів і відразу ж транспортували на платну перетримку в клініку. Це дорослий хлопчик, він дуже лагідний і приязний до людей, любить смаколики і як ніхто заслуговує на гарних господарів. Якщо ви бажаєте подарувати дім та тепло своєї душі, він обов'язково віддячить сторицею. До речі, поки що він безіменний. А на вашу думку, яка кличка личила б цьому красунчику? Дякую за перегляд відео до кінця, дякую за лайки та коментарі і до зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!